Благословен той дім, котрим дітей привчають до милосердя, вдячності і співчуття. З ними батьки всі труднощі долають, благословляють кожен день їх у життя. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім.
Ще раз скажемо, слава Богу! Прошу, сідайте. Як ви бачите, сьогодні ми маємо гарний, приємний, святковий день родин, які прийшли на це місце. Книга Біблія, апостол Павло звертався до послідовників Ісуса і говорить: Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, навчайте та напомляйте самі себе. Звертаємось до Божого Слова. Євангелія від Марка, десятий розділ із тринадцятого вірша ми читаємо такі слова. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: пустіть діток до мене приходити, не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Слово Боже сьогодні нагадує нам про момент, про подію, про цей час, коли Ісус Христос, будучи на тій землі, Він мав різні зустрічі з людьми. І також батьки прийшли з дітками, щоб Ісус благословив їх, щоб Ісус доторкнувся їх. А учні, вони, бачивши це, вони зупиняли батьків, бо вони бачили потребу, ну, надзвичайно ціннішу, важнішу в їхніх очах. Але Христос, застерігши це, Він говорить: допустіть їх, допустіть діток до мене, бо таких Царство Боже. Ми є щасливі сьогодні, що ми можемо бути в Домі Божому. І разом з нами є діти. Книга Біблія Приповісті Соломона говорить, благословіння Господнє воно збагачує, і смутку з собою воно не приносить. Як би хотілося і сьогодні, щоб Боже благословіння, воно спочило на тих родинах, на тих дітках, яких принесли до Ісуса. Ми розуміємо це, але рівно з цим ми є учасники і ми будемо активні в цьому, щоб просити, щоб Бог благословив цих діток, щоб Бог поєднався з ними, щоб Бог був охороною їхньою, благословінням і устройство було в їхньому житті. Але рівно з цим книга Біблія, вона нагадує дуже особливий момент про те, що лягає велика відповідальність на батьків. І книга Приповісті Соломона, двадцять другий розділ і шостий вірш говорить: привчай юнака до дороги його, і він, як поста-, постаріється, не оступиться з неї. Батьки, нехай Бог дасть вам мудрість, спосібність, помазання Господнє, щоб ви навчали дітей, щоб ви застерігали дітей, щоб ви, принісши дітей до Ісуса, ви могли, довіривши їм ось цю найціннішу правду, яка є, донести їм, що в Ісусі Христі є життя, в Ісусі Христі є благополуччя, в Ісусі Христі є повнота радості. І сьогодні ми на цьому місці, щоб ще раз переглянути ось ці слова Божої благодаті і прийти до того, як важливо мати правильне навчання і виховання.
Я поспішаю і хочу тільки сцентрувати нашу увагу ще на одному місці з Божого Слова, де друга книга Царів, п'ятий розділ, ми читаємо такі слова. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був же муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами, взяли до неволі з Ізраїлевого краю маленьку дівчинку, і вона услуговувала жінці Неймана. І сказала вона до своєї пані: ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він би вилікував би його від прокази його. Батьки дівчинці вклали усе, що є Бог живий, вклали це, що є пророк в Ізраїлі. І коли вона була без батьків, коли вона була в неволі, але ось це закладене, воно принесло благословіння для тієї родини, для тих ворогів, які взяли її в полон. І вона дала пораду і сказала, коли б був би мій пан Ізраїлів пророка, він би став здоровий. Ми знаємо цю історію, і так сталося. Як би хотілося, щоб ми пам'ятали, Бог, Він понад усе. І Він хоче, щоб ми і в цей час могли щирими бути, прийшовши до Господа, батьки, принесли ділок, діток. І Він говорить, і Він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Ми зараз будемо щиро молитися. В першу чергу будуть молитися батьки, будуть просити, щоб Бог благословив їхніх діток, але ми не знаємо, хто. Хоча я маю вже записане, хотів би сказати, Естер, Давид, Ян, Саша, Давид. Запам'ятали? Піднімаємось. Брати, підійдіть, заберіть діток.
Церква, молимось і слухаємо батьків, які просять благословення.
Боже, дякуємо за нинішній день. Дякую за синочка, що ти мені послав. Батько Небесний, слава тобі за все. Дякуємо за Давидка, Боже, благослови його, і щоб він йшов за тобою, Ісусе, дорогий. Поможи, Ісус, надалі йти за тобою, щоб його виховувати добре, Ісусе. Поможи, дай сили, здоров'я, Боже, поможи нам надалі йти за тобою. Слава тобі за все. Тобі слава Духа. Амінь.
Боже, ми приходимо в цей день перед Твоє святе лице, і ми щиро дякуємо Тобі за Давидика. Боже, я дякую, що він здоровенький. Боже, дякую, що Ти нам його послав. Дай бути мудрими батьками для нього, виховувати його в Твоєму слові. Дай, щоб він ріс і зростав на Твою славу, а Тобі за все хай буде хвала і подяка по віки вічні. Амінь.
Дорогий могутній Господь, йду до Тебе молитви, Боже, дякую, Боже, за Твою любов, за Твою доброту, за Твою милість, Господь, дякую, Боже, що я і моя сім'я можемо бути, Господь, на цьому місці, Господь. Можемо славити ім'я Твоє святе, Господь. Дякую, Боже, що нас благословив два рази двома діточками, Господь. Дякую, Боже, що вони є живі, здоровенькі, Господь, що все з ними добре, Господь. Дякую, Боже, що нам подарував Сашу, Господь, що він здоровенький народився, Господь, що він не хворіє, Господь, що він росте, розвивається здоровим, мудрим хлопчиком, Господь. Благослови, Боже, його надальше, Господь, даруй йому сили, здоров'я, Господь Боже. Найперше благослови його, Господь, що він полюбив Тебе своїх юних років, Господь, що він, Господь, трудився для Тебе, слава ім'я Твоє святе, Господь. Благослови його, Боже, щоб він гарно вчився, Господь, зростав здоровим, мудрим хлопчиком, Господь. Благослови, Боже, щоб він зростав, Боже, нам на радість, Тобі на славу, Господь. Також, Боже, нас, батьків, благослови, Господь. Даруй нам, Боже, сили, даруй нам мудрості, Господь, щоб ми правильно виховували його, Господь Боже, щоб він, Господь, зростав, Господь, на славу Тобі, Боже. Також дякую, Боже, за наших батьків, Господь, що нас виховали і зростили, Боже. Благослови, Боже, їх, Господь. А Тебе, я, мій Боже, славлю, величаю, прославляю, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Дорогий Ісус, я дякую Тобі за милість Твою, що разом з своєю сім'єю я можу бути на цьому місці, Господь, де славиться ім'я Твоє святе, Господь. Я дякую Тобі за сім'ю, Господь, за діточок, Господь. Я дякую Тобі за синочка Сашу, Боже, яким Ти благословив нас, Господи. Я дякую Тобі, що він народився здоровим, мій люблячий батько, Господь. Прошу надальше благослови наших діточок, Господи, щоб вони, Господь, зростали і пізнавали Тебе, Господь Ісус, щоб цей світ, ця марнота, Господь, вони не мали влади над ними, Ісус. Дай нам мудрості, Боже, виховувати їх, Господи, з маленьких літ, Господь, ті маленькі сердечка, Господь, закладати ту любов до Тебе, Господь, ту віру в Тебе, Господь Ісус, щоб вони виростали Тобі на славу, Господь, і щоб вони, Господь, були нам на радість, Господь Ісус. Я прошу, благослови їх здоров'ям, Господь, щоб вони не хворіли, Ісус, бережи їх від всяких вірусів, від всяких хворобів, Господь, благослови, Господь, наш чоловіком, дай мудрості нам, Господи, правильно виховувати своїх діток, Господь, благослови нашу сім'ю. За все Тобі дякую, Господь, будь прославлений повіки. Амінь.
Господь мій і Бог мій, я в цей час приходжу перед Твоє святе лице, я Тобі вдячний за те, що Ти нас благословив з жінкою, дарував нам ще одну дитину в цей нелегкий час для нашої держави, але Ти нас благословив, Господь. Я Тобі вдячний за те, що наша друга дитина народилася спокійно, без всяких тривог, Господь, що вона спокійно народилася, повноцінно жива та здорова, Господь. В цей малий час його благослови нас, щоб ми навчили його в ці юні роки славити Тебе, цікавитися Тобою, розвиватися в Тобі. Поможи нам виховувати його на правильному шляху, поможи нам бути не спокусою для нього, поможи нам не ставити перешкоди, щоб він цікавився і зміцнявся в Тобі, славив Тебе, а нас тішив тут на цій землі. Тобі хвала, поклоніння. Амінь.
Господь і Бог мій, слава Тобі і хвала за цей момент, Господь, що ми дожили до цього часу. Я дякую, що Ти благословив нас, нашу сім'ю. Я дякую, що Ти дарував хороші пологи, що все було добре з дитиною, Господь. Я Тобі за це дякую. Ти благослови нашого Яна, даруй йому міцного здоров'я, Господь, щоб він не хворів, щоб він був здоровий, міцний хлопчик, Господь. Благослови все його життя, благослови його долю, Господь. Я, як мама, віддаю його в Твої святі руки, Бог. Дай мені мудрості бути хорошою мамою для нього, лагідною, турботливою і люблячою. Допоможи моєму чоловікові показувати, який ти, Батько Небесний, так в лиці Батька земного, Господь. Я прошу, проведи нашу дитину все її життя. Благослови як і старшого, так і молодшого. Допоможи, Господь, щоб вони завжди йшли з тобою пліч-опліч, захищай від ворога, який хоче вкрасти, вбити, погубити, Господь. Ти став свій захист крові своєї на їхні душі і тіла, Господь. Допоможи, Господь, бути мудрим прикладом в цьому житті для них. А за все тобі хай буде слава і хвала великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Боже, я, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти благословив мою сім'ю до цього часу, Господь. Я дякую Тобі за Давида. Боже, прошу Тебе благословити його. Нехай його життя, воно буде зразкове, Боже, для інших, Господь. Щоб він з малого віку йшов, Боже, за Тобою, він, він, Батько, пізнав Тебе. Благослови також і мене з Інною, прошу, даруй нам мудрості бути зразком, Боже, для нього, Боже, для, для Мірями, Боже. Ми нуждаємося в Тобі. Амінь.
І я, дорогий Господь, Боже, в цей день, Боже, приходжу перед Твоє святе лице, Ісус, Боже, і я дякую Тобі, Боже, за цей день, Боже, що Ти нас благословив до цього часу, Ісус Господь. Я дякую Тобі за нашого синочка, Господь, що Ти його привів в цей світ, Господи. Дякую Тобі, Батько, що хоч нелегко було, Боже, Ти ніколи нас не залишав, Боже, і Твоя рука, Батько, завжди була з нами, Господь. Я дякую Тобі за все, Господь, славлю Тебе, Боже.
І прошу Тебе, Господи, за нашого синочка, Батько. Нехай він, Батько, з малих літ, Боже, пізнає Тебе, Боже, і все життя, Батько, йде за Тобою, Господь. Нехай він Тебе полюбить всім своїм серцем, Боже, і ніколи не сходить, Боже, з цієї дороги, Боже, яка веде до Тебе, Ісус. Благослови його, Боже, талантами, благослови його дарами Духа Твого Святого, Господь, щоб він був плідний для Царства Твого, Ісус, Господь. І допоможи нам, Господи, завжди, Батько, бути з ними, підтримувати, Господь, Боже, наставляти, Батько, йти їх цією дорогою, Боже, за Тобою, Ісус, Господь. Даруй нам, Боже, з чоловіком мудрості, Господь. Допоможи нам, Батько, вихованні наших діток, Ісус, Господь, і бути для них тим світлом, Господь, що, Батько, в нас, Боже, вони бачили Тебе, Ісус, Боже. Благослови, Боже, нас надалі, Боже, ми віддаємо все в Твої руки і просимо Тебе, Боже. Іди попереду нас, Господь, все життя, Боже, і веди нашу сім'ю. Ми дякуємо Тобі за все. Тобі слава і хвала повіки. Амінь.
Дорогий Господь, Батько наш, я дякую Тобі за те, що до цього часу місця Ти благословив нашу сім'ю. І ми прийшли перед Твоє лице з нашою донечкою Естер, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив вагітність, народження, Господь, і вона зростає, вона здорова, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що, Боже, Твоя милість, вона проявляється постійно в нашому житті. І ми, Господь Боже, в цей час стоїмо перед Твоїм лицем і просимо, Господь, благослови її. Благослови її, Господь Боже, найперш за все, Господь, що вона пізнала Тебе. Дай їй мудрості земної, Господь, дай їй мудрості небесної, Господь, що вона була, Господь, Твоєю дитиною, що вона була в служінні, Господь, що вона була там, де, Господь, хочеш бачити її Ти. А нам, як батькам, дай мудрості, дай сили, Господь, правильно її виховувати, Господь, наставляти на різних життєвих дорогах, власним прикладом показувати, яке має бути правильне християнське життя, Господь. І ми просимо, Господь Боже, надалі, Боже, благослови. Ми її вручаємо в Твої благословляючі руки і з своєї сторони будемо робити все, Господь Боже, щоб направити її, Господь. І ми дякуємо Тобі за все. Ти, Боже, будь возвеличений, прославлений, Бог Отець і Дух Святий. Амінь.
Наш добрий Батько, перед Твоїм лицем, Боже, ми схилились цього часу. Ми дякуємо, Господь, що ми є на місці цьому, Господь. Ми дякуємо, що цей нелегкий час, Господь, народжуються дітки, Ісус. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам дав такого дара, Господь, називатися батьками, Творець. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти благословив вагітність, Ти благословив народження нашої донечки, Ісус. Слава Тобі, Боже. І в цей час церквою, Господь, ми просимо Твого благословіння, Господь, щоб Ти її благословив, щоб Ти її провів, Господь, щоб Твоя милість і охорона, Господь, вона пробувала над нею, Господь. Боже, наділи їм своїми талантами, Господь, Боже, щоб вона використовувалася в Твоєму служінні, Творець, Боже, благослови її, Господь, а нам, батькам, Господь, дай бути мудрими, Господь, дай їй навчати по Слову Твоєму, Господь, бути прикладом Твоїм, Творець, Боже, ми все віддаємо в Твої руки, а Тобі за все слава повіки. Амінь.
Амінь. Церква, молимось. Бог наш, ми щиро вдячні Тобі за Твою любов, яка явлена до нас. Ми дякуємо за наших дітей, ми дякуємо за наші сім'ї, ми дякуємо, що Ти благословив їх. Дітками Ти послав для них діток, які повноцінні, здорові, і вони принесли їх при Твоє лице, Господь Ісус, благослови їх, поклади свої руки на них. Нехай Твоя охорона буде над ними. Ти бачиш Естер, ти бачиш Давида, ти бачиш Яна, ти бачиш Сашу, ти бачиш другого Давида, Ісус. Ми їх приподаємо Тобі і просимо, веди їх, зміцняй їх. Нехай вони будуть благословені Тобою, щоб вони мали розвиток, щоб вони мали здоров'я, щоб вони були під Твоєю опікою і в цьому звеличилось Твоє святе ім'я. Хай Твоє помазання спочиває на батьках, щоб вони мудро виховували своїх дітей, вручивши їх в Твої руки. Залишися з усіма нами в цей неспокійний час, але Ти є князь миру, Ти є князь спокою. Нехай Твоя милість буде до кожного, а вся слава Тобі, Отець, Син, Дух Святий навіки. Амінь. Відспівали трошки, але ми є щасливі, що з нами дітки. Зараз будуть співати, привітаю ще сестри.
Дорогі друзі, Діма, Тоня, Андрій, Інна, Ігор, Аліна, Віталік, Мар'яна і Віталік і Таня, ми радіємо з вами в цей день особливий, радіємо, що у вас такі чудові дітки, Господь вас благословив. І хоча дійсно час нелегкий, але це не випадково, що Він дарував вам діток в цей час, і Він обов'язково дасть вам мудрість їх виховати, дасть силу, почує молитви, якими молилися ви, якими молилася церква, і буде для ваших діток охороною, захистом, твердинею, надією і в свій час Спасителем і другом. Ми радіємо з вами і благословляємо вас іменем Господнім.
Той дім, в якому кожне серце Словом святим наповнюється знов і знов. Неправда й зло не можуть жити в ньому, бо на його дверях святого Агнця кров. Благословен, благословен, благословен той дім.
Чудовим способом ми пережили надзвичайне рясне благословіння, яке Бог дарує для цих родин. Книга Біблія говорить, це день, що його створив Господь, радіймо та тішмося ним. Ми доповнимо цю радість цих родин. А зараз привітайте їх.